І так хочу поговорити про квадроберів. Хто такі квадробери? Це люди, діти, які ведуть себе як тварини, різні тварини. Чи кішки, чи собаки, чи вовки, чи тигри, чи леви і так далі. Чи жаби, жабки, чи змії. Дивіться, чому так виходить? Це фактично захисна реакція, уход від реальності, тільки в більш такому, знаєте, спокійному виді. З якої точки зору? Якщо дивитися залежності, так, комп'ютерна залежність, ігрова залежність, інтернет-залежність, наркотична чи алкогольна залежність, тютюнова залежність, то це теж залежність насправді. Так, люди компенсують свій страх. Або не проявляють свої інстинкти, людяні інстинкти, тому що вони у кожного є захисні інстинкти, і це свого роду захисна реакція, тобто вони своєю поведінкою показують інстинкти тварин. І тут такий момент, якщо це собака, так, то цій людині чи дитині не вистачає спілкування з підлітками. Якщо це кішки, так, не вистачає гнучкості у відносинах. І це фактично зараз реакція на стрес. Тобто так іде компенсація стресових станів насправді. І тут головне агресивно не реагувати. Ви можете, якщо ви батьки, у вас діти такі, ви можете теж пограти у цю гру, тому що колись вона все-таки закінчиться, ця гра. Або прийняти своїх дітей з любов'ю і розумінням. Тільки тоді, коли вони відчують спокій, стабільність, вони перестануть цим займатися.